Тарасе, з вашої точки зору, що наразі відбувається на Росії і яких наслідків очікувати на території України? Можемо згадати бавовну, яка палала на протязі тижня, можемо згадати і як палав Кремль. З вашої точки зору, найближчим часом, чого очікувати на території України?
А, ну, я думаю, що вся ця бавовна, яка відбувалася і продовжує відбуватися на Росії, по-перше, ну, якби її інтенсивність буде ще більше зростати, тому що очевидно, що, ну, значна частина цього всього, що ми бачимо, є елементом підготовчої роботи України до нашого контрнаступу. Тому що очевидно, що всі ці речі, які відбуваються на російських ен пе зе, на об'єктах, де Росія зберігає нафтопродукти, пальне, на залізницях, та, якими ці нафтопродукти перевозяться, транспортуються, в тому числі ближче до розташування російських військ на території України. Всі ці речі, вони будуть з часом, чим, і чим більше їх буде, вони будуть відображатися на здатності російської армії на території України вести бойові дії, принаймні в тому сенсі, в якому російське угруповання на окупованих територіях України буде забезпечене паливно-мастильними матеріалами. Тобто це проблема, яка, ну, враховуючи те, що росіяни воюють кількістю, не тільки в живій силі, але й в техніці, це проблема, яку російські військові будуть відчувати насправді досить гостро в якомусь такому найближчому майбутньому, так, і там те, що вони там говорять вустами Пригожина і всіх інших там про якийсь снарядний голод, так, який там уже досягає по версії того ж Пригожина сімдесят відсотків, так, то, ну, теоретично ми таким чином можемо створити росіянам паливно-мастильний голод їхнім військам. І це теж досить серйозно обмежить їхню здатність не тільки до наступальних операцій, але, в принципі, їхню здатність вести оборону, що в умовах нашої підготовки до контрнаступу є дуже бажаним результатом. Ну і зрештою ми бачимо, що по, по тій інтенсивності бавовни, яка відбувається на оцих от ключових для вирішення цієї задачі російських об'єктах, ми до вирішення цієї задачі йдемо системно і впевнено.
Угу. Пане Тарасе, а скажіть, будь ласка, от той аспект, коли йдеться про зброю, особливо далекосяжні ракети, то є політична пересторога, яку нам західні партнери виставляють, це, що така зброя, яку вони надають, не може бути використана по території Російської Федерації, а тільки по території тимчасово окупованих українських областей, тобто тільки там по військовій логістиці росіян. Скажіть, будь ласка, ось тут певна річ, ми навіть не, не знаємо, не можемо розуміти і не маємо точної інформації, чому ця бавовна спалахує, але а на ваш погляд, тут можуть виникати якісь політичні тертя або що, чи це поза межею такої оцінки, саме ці події?
Навряд чи тут можуть виникати тертя, тому що е, наші західні партнери чудово знають, яку номенклатуру е, цих далекобійних систем вони поставили в Україну, е, який є радіус ураження цих систем і яка руйнівна здатність цих систем.
Угу.
Ну, тобто навіть от по цих репортажах у ЗМІ, по відкритих даних, <clears throat> можна, в принципі, плюс-мінус оцінювати, е, чим саме, чи бойовим дроном, да, чи комерційним дроном, просто з вибухівкою, були нанесені ось ці ушкодження.
Угу. Угу.
Тому е, тут якби в наших західних партнерів плюс їхні розвідувальні можливості, так, і технічної розвідки, і агентурної, вони, в принципі, знімають всі питання, які е, можуть бути пов'язані з цим.
Угу. Дозволяють проконтролювати подібні речі, так?
Безумовно, безумовно.
Угу.
Тим більше наші західні партнери чудово розуміють, що, ну, наприклад, те, що у нас є західні системи, ну, такого середнього радіусу дії, які, наприклад, можуть діставати до Криму, звичайно, ми обіцяємо політично нашим західним партнерам, що по території Російської Федерації ми цими системами стріляти не будемо, але тут є один нюанс. Якщо в нас є ці системи, які ми можемо застосовувати по Криму, то ми таким чином можемо знаходити якісь власні додаткові можливості для того, щоб наносити ураження по території Росії нашими е, збройними системами.
Угу.
Да? Ну, цього нам ніхто не забороняє.
Угу.
Більше того, всі наші західні партнери погодилися з тим, що це є е, абсолютно логічна і раціональна воєнна необхідність наносити удари по військових об'єктах на території Російської Федерації, чим ми активно займаємося.
Угу. Угу. Тобто військова логіка, законна е, воєнна ціль воєнного часу і е, виснаження ворога для того, аби ушкодити його логістику, і для того, аби він не міг здійснювати свої акти агресії. Ось те, це те, що лежить в основі цих дій. Дякую дуже вам за сьогоднішню розмову, пане Тарасе, експерт із міжнародної безпеки Фонду «Демократичні ініціативи», кандидат політичних наук, член Громадської ради при Ем Зе Ес України Тарас Жовтенко був на прямому зв'язку зі студією Апостроф ТВ.